Вітаю, друзі. Хочу чесно визнати, я втомився. Ні, не від війни. Війна, звісно, випалює, знекровлює. Війна – це боляче, це важко, це складно. Але я розумію, що якщо опустити руки і здатися або погодитись на щось те, що пропонує Росія, то переважна більшість українців закінчить своє життя десь в Сибиру або в концтаборах. І це правда нашого життя. Мене втомлює не це. Боротьба, навпаки, загартовує і вона допомагає виживати. У нас нема іншого варіанту. Або ми б'ємося, або погоджуємося на російські умови і тоді перетворюємось на окраїну Російської імперії. Ні, ще є один варіант, коли ми погоджуємося на стамбульські домовленості і тоді просто перетворюємося в симулякр країни, а фактично стаємо російським проксі. І хоча нам будуть розповідати, що це варіант виживання країни, це не варіант взагалі. Більше того, умови для розвитку країни в такому варіанті будуть відсутні. Я втомився від дурості влади, від того, що вона втратила контроль, від того, що корупція стає вже не загрозою, а вбивчою силою в Україні. Від того, що переважна більшість можновладців, саме переважна більшість можновладців сприймає війну як можливість для персонального збагачення, а також як можливість для того, щоб розібратися з опонентами або конкурентами. Те, що я бачу зараз, втомлює. Те, що я спостерігаю, не додає віри до влади, яка теж все це бачить, але мовчить або навпаки потакає цьому. Коли я бачу, як, наприклад, звичайна голосіївська прокуратура разом з одним з чиновників починає тиснути на бізнесмена з метою віджати землю в нього, просто віджати для того, щоб потім або продати її, або на ній щось побудувати, то я розумію, це не правоохоронна система, це правопохоронна. А потім, коли я з'ясовую, що до цього не мають ніякого відношення ані в офісі генпрокурора, ані на Банковій, ані ніякі депутати. Це просто ініціатива прокурорів, які, бачачи все безвладдя, вирішили трохи підзаробити собі на свій гаманець. Так от, я можу сказати, що це не одинокий випадок.
Коли я бачу, що міністр, новий міністр аграрки, е, показує, що він білий пухнастий, але готовий вилизувати дупу нашої влади не гірше, ніж Лещенко, то це мене не засмучує. Ну, ця влада вже нас привчила тому, що вона інших до себе не бере. Але коли журналісти з'ясовують, що поки той був у владі, цей новий міністр, а він там цілою областю керував, то він обріз і майном, і грошима, а наші правоохоронні органи і антикорупційні органи чомусь на це не реагують. В мене запитання. Коли голова департаменту ес бе у, голова департаменту кіберзахисту Вітюк був спійманий на того, що в нього є майно, яке він не може пояснити, звідки в нього, його відіслали з Києва, якби, щоб покарати публічно. Не публічно сказали, треба пересідати, щоб скандал стих. Повернули до Києва, а потім НАЗК провела таку перевірку, яка показала, у Вітюка все добре, все гаразд, все супер. І навіть попри те, що всі розуміють, що це фальсифікація, нікого це не хвилює. Коли ми розуміємо, що депутат Верховної Ради від партії «Слуга народу» Одарченко спокійно виїхав за кордон, тому що він не хто інший, як частина влади, незважаючи на те, що в нього є підозра в корупції, а паспорти здані, і йому місцеві представники влади, з якими в нього добрі стосунки, допомогли виїхати з України, то ми розуміємо, це кругова порука. І це теж втомлює. Коли ми бачимо, як некомпетентні люди очолюють різні напрямки, не досягають ніякого результату, окрім персонального збагачення, це втомлює ще більше. До речі, про цю втому говорять вже і на фронті, бо вони втомилися чекати, поки нажруться ті, хто повинен їх забезпечувати. А також вони втомилися чекати, поки покарають всіх тих, хто, наприклад, пропонував яйця по сімнадцять гривень і планував провести цю оборудку. Постачальник цих яєць по сімнадцять гривень є і зараз постачальником харчів для Збройних сил України. Це теж цікава історія. Але мова навіть не про це. Вони втомилися дивитися, як люди, і я, до речі, теж, я про воїнів наших, які знаходяться на посадах замість того, щоб опікуватись інтересами держави, Збройних сил України і громадян, опікуються виключно одним інтересом – забезпеченням свого майбутнього поза Україною. Саме тому вони і займаються корупцією, і це втомлює. Ну тому що саме через таких покидьків ми не можемо не те, що перемогти, ми навіть не можемо зупинити наступ росіян, який йде повільно, але йде на Донеччині.
Кожен раз, коли я читаю повідомлення від провласних балаболів або заяви з офіційних джерел, що ситуація на фронті стабілізована, що наступ росіян зупинений, що з флангів ніхто не наступає, в мене з'являється тільки одне запитання. А для кого ви брешете? Ну що, ви думаєте, що у нас нікого нема друзів, побратимів, рідних на фронті, які там знаходяться і розповідають, що відбувається, які перекидають нам відосики або надсилають повідомлення, в яких розповідають, що справді відбувається? То навіщо брехати? Чи ви вважаєте, що якщо сто разів сказати халва, то стане солодше у роті? Це я звертаюсь до нашої влади, бо інакше їх мотивацію так брехати не зрозуміти. Мене лякає не те, що з України через все це зараз їдуть, через війну їдуть, але їдуть і через безвладдя, їдуть через анархію, їдуть через те, що влада навпаки намагається вводити такий авторитарний стиль, коли всі, хто говорить про критику, всі, хто критикує владу, всі, хто говорить про корупцію, про факапи, про кумовство, квартальство, про непотизм, з ними борються. А от всіх цих корупціонерів, факаперів, кумів, квартальців не чіпають. От від цього люди їдуть, бо не бачать перспектив цієї влади. Але я знаю, що після війни влада зміниться. Зміниться. Мене лякає просто, скільки людей не захоче повертатися, тому що взагалі втратить віру у майбутнє нашої країни. Це погана ситуація. Дуже погана. До чого може це призвести, всі розуміють. Але треба ж якось цьому запобігати. Чи вірю я, що Зеленський одумається, покличе дорослих, розумних? Чи вірю я, що оточення Зеленського зміниться на компетентних та професіональних фахівців, які знають не лише, що робити, а як досягнути? Ні, не вірю. Тому що Зеленський на дух не виносить тих, хто розумніше за нього і вказує йому на його помилки. Зараз до нього ходять тільки з добрими новинами. Може, тому в його голові є історії про те, що Татаров вбивав чеченців в центрі Києва, до речі, він за це досі не вибачився, а також про те, що а, наступ росіян зупинений Курською офензивою. Ех, так, я втомився, це правда. Але від того, що я втомився, нікому краще не буде. Від того, що я перестану вказувати на факапи, вирішувати проблеми і допомагати нашим Збройним силам, перестану допомагати, краще нікому не буде. Тому втому ми відкидаємо вбік, долаємо її І далі тиснемо на владу, примушуючи її займатися проблемами України. Бо окрім нас самих, це нікому не треба. А влада самостійна, як ми бачимо, нічим займатися не хоче, окрім персональних інтересів. Але так буде не завжди. Пам'ятайте про це. Боріться, допомагайте З С У і пам'ятайте, іншої України у нас немає. Ми зможемо перемогти, ми зможемо відродити країну, ми зможемо все зробити. І Україна постане. І тоді все буде Україна. Па-па.